Як посадити мототрактором картоплю з міжряддям п'ятдесят сантиметрів. Я намалював схему на листочку, зараз все більш детально покажу, все поясню. Дивіться, як виміряти, наскільки треба її змістити сюди вправо. І виходить, садити треба тільки під праву сторону, здавати назад і кожен раз так по підрядком садити. Задумався над таким питанням, думаю, як же ж так зробити, щоб мені не вертатися назад. Правим колесом так само заїжджаєте в ту саму колію і їдете в цю сторону. І у вас виходить так само від центра знов сюди виходить, що двадцять п'ять сантиметрів. От вам і маєте тут двадцять п'ять до цієї, де ви відміряли центр ділянки, і сюди двадцять п'ять. Ось і виходить міжряддя у вас п'ятдесят сантиметрів. Сюди заїхав, знову по підрядок, по підрядок, і отак по кругу, по кругу собі пішов, пішов, і все. І у вас буде висаджена картопелька, діляночка з міжряддям п'ятдесят сантиметрів.
Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео я дам відповідь на питання підписника, який просив мене, щоб я пояснив, як посадити мототрактором картоплю з міжряддям п'ятдесят сантиметрів. Ну, а саме мототрактором і однорядною картоплесаджалкою. Тому дивіться, я намалював схему на листочку, зараз все більш детально покажу, все поясню, як це зробити. Бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, ось моя схема. От. Зараз все покажу і поясню. Отже, дивіться, ось у мене виходить, це мій мототрактор. Ось колеса задні. По центрам у мене ось я написав сто сантиметрів. Ну, коротше, один метр, ви поняли. По центрам коліс задніх. Ну і передні так само. От, ну беремо, відштовхуємось від задніх коліс. Один метр ось. Так, тут у нас виходить метр. Дивіться далі. Е, в мене стоїть трьохточка. Бо на одну точку, я кажу, зразу ви не зможете посадити. Бо у вас вона стоїть по центру трактора, посередині. Ось і сажалка кріпиться сюди. Тобто і ви її не можете здвинути ні вліво, ні вправо. Так як в мене трьохточкова навіска стоїть, ось, як ви можете бачити. От, е, получається, кріпиться тут по центру в мене сажалка, але за счет цих бокових розтяжок я просто її зміщаю сюди в праву сторону. І ось я намалював це, де цей квадратик, це ось якби типу середина, е, ну, скажімо так, е, картоплесаджалки. Ну, ось висадка буде тут йти. Ось так. Дивіться, як е, вимірять, наскільки треба її змістити сюди вправо. Ну, дивіться, ось якщо центр трактора, да, ось від центра брати і до середини, ну, до центра колеса, тут виходить п'ятдесят сантиметрів.
Ось п'ятдесят. То вам, виходить, треба змістити від центра сюди в праву сторону на двадцять п'ять сантиметрів. Ось, і виходить, що тут відстань двадцять п'ять сантиметрів. Так само, що від центра колеса, що від цього центра виходить ось якраз середина, це двадцять п'ять сантиметрів. Ось. Рядок ви садите, ось перший рядок посадили, ось центр рядка. Від центра рядка так само виходить, ви ось колесом їдете по під рядком, ось з правої сторони рядок, до нового рядка теж двадцять п'ять. Ну і відповідно виходить, що від центра цього рядка, ось тут висаджую ось інший рядок, і у вас виходить ось ця відстань двадцять п'ять і двадцять п'ять, ось п'ятдесят сантиметрів. І у вас тут садить уже інший рядок, виходить, з цієї сторони колеса. З внутрішньої сторони, з зовнішньої ось ви висадили, колесо йде між рядком, і якраз ось буде по внутрішній стороні, ось іде у вас е, слідуючий рядок. Відстань між ними тут виходить п'ятдесят. Бо якщо ви бачите на одноточки, то ви нічого не зробите, у вас буде висаджувати тут. І це виходить, що від центру до цього центру п'ятдесят, а так як ви будете ще по підрядком їхати, то виходить тут ще відстань від центру сюди до центру е, цього рядка двадцять п'ять сантиметрів. І виходить, що тут у вас відстань буде десь майже сімдесят п'ять, сімдесят-сімдесят п'ять ось сантиметрів е, міжряддя. Це я так в перший рік садив на одноточки, і в мене так вийшло. Ось в цьому році я вже садив по-іншому, я ж кажу, я... у мене одноточкове кріплення, але воно, я сюди таку вставку зробив. От, під центральний винт приварив, і виходить, я поставив сюди як одну точку і тягами просто змістив сюди її вправо, та і все. І виходить, садити треба тільки під праву сторону, здавати назад і кожен раз так по підрядком садити. Але потім, знаєте, я задумався над таким питанням, думаю, як же ж так зробити, щоб мені не вертатися назад? Наприклад, щоб не їхати по городі, не давити його, да, бо після фрези ось підготовлене поле м'якеньке, щоб не затаптувати його. Думаю, як же ж і що ж зробити, щоб не здавати в одну сторону постійно? Я потім додумав, що можна садити як під коня, знаєте, коли садили по кругу. Е, ось дивіться, зараз для цього я намалював цю схему. Ось це у нас імпровізоване поле, ну, город, ось ділянка, да, ось квадрат, ну, прямокутник, скажімо так. Це от город. Тут я написав, ну, десять соток. Це так, я приблизно, для, для прикладу, просто щоб показати. Ось стоїть трактор. Дивіться, ви зразу відміряли, ось, наприклад, тут у вас має бути край десь приблизно, да? Тут край, ну, висадки. Так само і тут ось. Тут край і тут ви ось визначили, так? Потім ви визначаєте ось е, між, ну, середину. Виміряєте середину тут і тут, наприклад, ставите якийсь там маячок, орієнтир, щоб у вас був, щоб чітко лінію зробити цю першу. Заїжджаєте ось сюди колесом, своїм тракториком.
І у вас вийде, що від центра колеса і висадка ось іде тут двадцять п'ять сантиметрів. Потім, дивіться, їдете ось так в цю сторону. Ось я намалював, це вже ніби як рядок висаджений. Ось ви доїхали, висадили. І ось стрілочка, ви розвертаєтесь, заїжджаєте з правої сторони і вже так само їдете в цю сторону. І ось так само рядок я намалював. Ось ви висадили, наприклад. І виходить, що ви по тій самій колії стаєте в ту саму колію, поняли? Заїжджаєте правим колесом, так само заїжджаєте в ту саму колію і їдете в цю сторону. І у вас виходить так само від центра знов сюди виходить, що двадцять п'ять сантиметрів. От вам і маєте тут двадцять п'ять до цієї, де ви відміряли центр ділянки, і сюди двадцять п'ять. Ось і виходить міжряддя у вас п'ятдесят сантиметрів. І все. І дивіться, не треба здавати назад, там палити соляру, втрачати е, цей час на те, щоб це переїжджати там. От, щоб не, не так, як я садив ось в одну сторону садив сюди вперед, а назад ось об'їжджав по траві, потім другий раз заїжджав, потім знову задом отак здаю. І розумієте, чим далі ви сюди зміщаєтесь, тим далі потім сюди об'їжджати треба отак по кругу і сюди заїжджати. Потім вже коли я за середину їхав, то я вже по цій межі вертався обратно і заїжджав знову в новий рядок, знову вертався. Ну і ви зрозуміли, коротше. Це була така довга пісня, скажімо так. Трошки затягнулось. Могло б бути набагато скоріше, якби я одразу додумався до такої схеми посадки, щоб просто як під коня, отак по кругу собі сюди заїхав, знову по підрядок, по підрядок, і отак по кругу, по кругу собі пішов, пішов, і все. І у вас буде висаджена картопелька, діляночка з міжряддям п'ятдесят сантиметрів. Так що, друзі, якось так. Сподіваюся, зміг вам пояснити. Ну, як кажуть, як міг, так і пояснив. Ось намалював вам <laughs> ці всі схеми. Сподіваюся, що буде зрозуміло. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Дякую всім за підтримку. Бажаю всім мирного неба, як завжди, і всього найкращого, і гарних врожаїв. Дякую за увагу. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Я сподіваюся, що я зміг вам детально все показати і пояснити. От, в принципі, немає нічого складного. Ось, бачите, як я дійшов до висновку, все-таки, що дійсно садити по кругу, як, ну, як під коня садили раніше. І вийде, що не, не прийдеться в одну сторону здавати назад і давить е, город, виходить, вже фрезований. Ну, так як в моєму випадку було, я в цьому році садив, то прийшлося об'їжджати збоку по траві, е, теж здавав назад і, виходить, садив в одну сторону. Е, сажалка була зміщена в мене більш так в праву сторону, і я садив під праве колесо, їхав по підрядком і так, знаєте, з відступом собі рядок за рядочком висаджував картопельку. Ось. В принципі, теж непогано вийшло, але вийшло не ідеально рівно, бо спочатку я трошечки не так виставив картоплесаджалку, тому ідеально не вийшло в мене зробити п'ятдесят сантиметрів, там плюс-мінус, там є де завужені трошки рядочки.
От, але нічого, вже так буде в цьому році. На наступний рік вже будемо садити по цій схемі е, по кругу, щоб не кататися в холосту туди-сюди і не палити, скажімо так, е, зайву соляру. І не тратити час на те, щоб просто вернутися назад, об'їхати город. Або, можливо, і такий варіант, що я придбаю собі е, двохрядну картоплосаджалку, а цю однорядну е, буду продавати. Ось, тому не знаю, побачимо. Якщо е, буду займатися картоплею на продаж, е, я хотів купити сортову різних сортів. От, і попробувати посадити, щоб посадковий матеріал потім на продаж. Тоді я буду купувати собі двохрядну саджалку, бо, самі розумієте, однорядної буде набагато довше. Ось, так як для себе її, в принципі, там якісь там шість-десять соток посадити собі, там, чи он, е, хтось з людей, там, сусідів попросить там п'ять сотих, п'ять-сім, е, теж посадить картоплі, то в принципі це не, не дуже довго. Тим паче, якщо садить за цією схемою по кругу, то буде нормально. От. Але якщо так в більших об'ємах, то я скажу вам так, щоб не витрачати лишній час, ось, то вже краще взяти двохрядну саджалку. Ну що ж, дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. Буду намагатися і далі для вас знімати цікавий та корисний контент. Ще багато чого є, багато є відосів. Багато зараз працюю над монтажем. Ось, бо не встигаю. Бо, бачите, то дощі були, то зараз роботи валом, треба її підігнати, це все діло зробити. То по можливості монтую і закидаю відоси на свій канал. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока! Блін, я в шоці. Це якийсь реально ураган пройшов. У нас світла нема, вирубили. Я не знаю, коли цей відос закину. Ось дивіться, бачите он? Аж відкрило дверку, там он повиламувало все з тої сторони, дивіться, повиривало. Якісь там теж доски були чи що. Потім дивіться, як профіль погнуло. Бачите? Це тупо від вітру все. Ось, бачите? Це капець. Да, я просто в шоці, реально. Подивіться, які наслідки цього урагану. Тупо зламало сливку. М-м, якось так, друзі. Пишіть, як у вас погодка. Чи у вас все добре. Да, бо це капець. Капець, у мене тупо кусок забору знесло. Дивіться, я в шокі. Йо-моє, подивіться, що тут.